Чарівний і сумний фанфік по Гаррі Поттеру. Коли час не повернеться назад. Якби в тебе був часоворот і ти міг би використати його як завгодно, особливо для себе, що б ти зробив? Куди б повернувся? Її голова спокійно лежала в нього на колінах. Довгі пальці повільно перебирали її кучері, намагаючись приборкати, проте марно, адже вітер, що розгулявся біля моря, безжально виривав пасма з його рук. Підвівши очі до хвиль, які з гуркотом розбивалися об каміння, подумав, що вони такі ж, як її волосся, нестримні й нездоланні. Навіть не знаю, є стільки речей, про які я шкодую. Вибрати щось одне було б надзвичайно важко. Настала довга пауза. Герміона не зважувалась її порушити, боячись завадити думкам Драко. Як би банально це не звучало, але всі ці події привели мене до тебе. Іноді я думаю, що мій найбільший страх – одного дня прокинутись і зрозуміти, що все це лише сон, що я знову в ліжку у Гоґвортсі, дивлюсь на свою кляту мітку, а тебе поряд немає. І все це лише вигадка, аби змусити повірити мене, що я можу бути гідним любові. Чому ти цього боїшся? Герміонин шепіт майже губився у вітрі й шумі хвиль, але йому не потрібно було чути. Він прочитав її слова по губах. Бо якщо це і справді був сон, або мені доведеться повернутись у часі, я не зможу зробити все так само. Кожна подія, кожна дрібниця, кожне слово – це були пазли, які склали нас. І мені страшно, що я не зможу зібрати цю картину вдруге. Найбільше я боюся втратити тебе. Тому, мабуть, якби в мене й був часоворот, я б пожбурив його кудись якнайдалі і ніколи б не повернувся в минуле, попри все, що сталося. А якби ти міг змінити те, що хотів, і мав би гарантію, що ми з тобою залишимось разом, ось так, на цій лаві, біля нашого будинку, перед морем. Дехто вміє ставити умови, аби все ж отримати бажане, так? Драко м'яко усміхнувся, поглянувши в її глибокі шоколадні очі, які Герміона підвела з іскоркою цікавості. Можливо, її губи розтяглися в лагідній усмішці, яка змусила його серце закалатати ще дужче. Тоді твоя черга. Я вже, здається, частково відповів. Щоб отримати продовження, вважаю цілком справедливим, аби й ти поділилася, про що шкодує всезнаюча і завжди правильна Герміона Грейнджер. Мелфой опустив руки назад і сперся на них, підставляючи обличчя гарячому сонцю і вдихаючи солоний морський аромат. Це неправда, з удаваним обуренням озвалась вона. Я далеко не завжди роблю все правильно, я теж помиляюся.
Її пальці ковзнули по його нозі, ніби вимальовуючи невидимі візерунки. Отже, мабуть, я б щось вигадала. Побудувала план. Герміона обережно добирала слова. Щоб ти не отримав цю мітку, щоб тобі не довелося проходити крізь усе це. Можливо, навіть придумала б, як запхати тебе в Грифіндор, якби було потрібно. Агов, у твоїй грі взагалі є якісь межі. Грифіндор? Він пирхнув, скривившись. Це вже злочин проти моєї природи. Ти прагнеш змінити минуле чи знищити мою особистість? Це змушує мене серйозно замислитися, що гірше – червоний шарф чи чорна мітка. Добре-добре, ти справжній слизеринець до кісток. Напевно, це те єдине, що вже ніхто й ніколи не змінить. Вона всміхнулася краєчком вуст. Тоді, мабуть, я б просто вигадала щось інше, аби все склалося інакше. Він довго мовчав, вдивляючись у лінію горизонту. Море здавалося неспокійним, як і думки в його голові. Це не те, що ти можеш змінити, нарешті озвався він. Я не єдиний, хто не мав би проходити крізь усе це. Я не єдиний, хто вартує того, щоб його життя було іншим. Подивися хоча б на Тео, Блеза, Пенсі, та навіть на Поттера і Візлі. Усе те, що сталося, торкнулося кожного, більше чи менше. Було б нечесним обирати лише мене, Драко повернув погляд до неї. У його сталевих очах, що виблискували на сонці, Герміона читала мовчазний, невимовний біль. Це біль зіткнення з реальністю, яку неможливо переписати. Деякі речі не піддаються виправленню. Війна не минає повз. Вона торкається кожного. Байдуже, наскільки ти намагаєшся втекти, сховатися чи переконати себе. Вона знаходить усіх своїми довгими кігтями, що проникають глибше за шкіру. І хто вирішує, чия втрата більш вагома? Хто заслуговує на порятунок більше за інших? Чи смерть матері є менш нестерпною, ніж смерть коханого? Чи зламана душа менш значуща, якщо не носить шраму на шкірі? Герміоно? Позаду пролунав глухий голос, перериваючи її роздуми. Вона повільно розплющила очі і підвела погляд на воду, що тремтіла під жовтогарячим сонцем. Усе здавалося розмитим, немов покритим серпанком. Видіння було нечітке. Герміона ледве розрізняла обриси білої піни на вершечках хвиль. Коли вона повернула голову лівіше, погляд зупинився на лаві, такій порожній, твердій, мовчазній.
Його там не було. Якщо тобі потрібен час, я поки піду. Ми зачекаємо стільки, скільки буде потрібно. Вона важко проковтнула клубок у горлі, витираючи сльози, що повільно текли щоками, і прошепотіла. Ні, я зараз прийду. Пальці ковзнули по холодній дерев'яній поверхні лави, повільно, ніби вона намагалася вловити дотик, уявити, що він усе ще тут, що вони досі поруч, що Теодор не прийшов, що ніхто їх не переривав, що вона ще встигає почути його сміх, його думки, його голос. Вона б воліла слухати його далі, поки не забула його голос, твердий, низький, поки не забула його очі, які пронизували Герміону з кожним поглядом, біляве волосся, що спадало на чоло вільними пасмами, його постать, його присутність. Та відтепер Драко був лише спогадом. Вони прийшли, щоб вшанувати того, кого вже не торкнеться час, ані мить, ані вічність. І він так і не встиг їй сказати, що саме хотів би змінити, якби час дозволив.